Добрий вечір ще раз. І зараз покажу, яким чином виглядає CRM-система на телефоні. Зараз, секундочку. Ось. Тобто, ось таким чином вона виглядає. Можна переглядати на тиждень розклад, він ось таким чином буде виглядати, або ж на конкретний день заходити. Да? Тобто, наприклад, ось тут класна кімната. І бачите всі заняття саме на цей день, там на середу, на четвер. Тобто, ось таким чином ви це будете бачити. Ось ця кнопочка, тут не зовсім видно, куди я натискаю, але ось ця, там, де зверху чорна плашечка, є колокольчик, а після нього ось такий як розклад. Ось це ви постійно можете на нього натискати на цій панельці, і вас буде перекидувати на розклад. Ось тут можна дивитися заняття, відмічати їх, скасовувати, редагувати. Наприклад, якщо якийсь перенос, то обираєте, на коли переносимо, і, наприклад, да, ось змінюємо на 14-ту, все, змінити. Тобто буквально в пару клавіш, пару тисків. А також можна переглядати ось тут мої клієнти. Все в одному місці, можна ось так додавати клієнта досить швидко. Тобто ви бачите багато полів, але можна заповнити тільки ті, що червоним. Це ПІП. В принципі, тільки ПІП і все можна. І зберігаєте клієнта. Ну, викладача можна йому якогось додати. Наприклад, так зараз. Олексій, умовно. І зберігаєте. Все, у вас створився, наприклад, учень. Розклад, ось його можна переглядати тут. Додавати йому заняття, наприклад, можна. Тут вже обираєте філію, обираєте з ким. Ну і, в принципі, ось тут все можна проставляти, тобто є такий досить зручний мобільний адаптив. Зберігаєте. Ага. Зберегти все. Також можна додати на ваш робочий стіл, щоб воно було як додаток. Для цього ось тут натискаєте на цю кнопку, якщо ми зараз говоримо про Safari. І ось тут Add to Home Screen, або додати на домашній екран. І ось тут тепер поміж інших додатків у вас з'явився ще один додаток, як Voopty, і ви сюди можете завжди мати швидкий доступ. Тут робити всі потрібні вам налаштування.